Чи можна, щоб у вашому боксі було те, що ви хочете, або як працюють бокси за підпискою, і чи будете ви знати, що ви отримаєте в боксі? Підписка на хобі — це формат сюрпризу, коли ви точно не знаєте, які 2-3 хобі будуть у боксі, які ви отримаєте. І цей елемент сюрпризу, він додає дуже велику частину емоцій. І саме для тих, хто цінує такі емоції, хто хоче щось, щоб його дивувало, щось отримувати несподівано, отримати якийсь сюрприз і дійсно відчувати це дух подарунка, дух, що ти не знав, що там буде, і тобі ніби як це подарували. Це все для наших підписників. Але, звісно, нам важливо, щоб бокси з хобі вам подобалися, тому при оформленні підписки, по-перше, ви оберете сфери, які вам цікаві. Якщо вам цікава музика, обирайте її. Якщо ні, то у ваших боксах не буде нічого музичного. Так само, якщо вам цікава творчість, ви обираєте її і будете отримувати творчі хобі. Якщо ви її не обрали, ми не будемо їх туди класти. Це верхньорівнево, але якщо вас зацікавила якась конкретна річ, ви побачили відео, ви дійсно хотіли би, щоб це було у ваших боксах за підпискою, то ви можете нам про це написати, і ми раді враховувати такі побажання. І, звісно, обов'язково покладемо цей елемент у ваш бокс. Також, якщо ви бачили у відео щось, що у вас вже є, або ви переконані, що вам це не сподобається, то ви можете нам про це написати, і ми також будемо це враховувати і не класти, наприклад, кубики вам у бокс. Тому навіть в цьому елементі сюрприза ви можете впливати на те, яке буде наповнення, давати нам коментарі, відгуки і просто написати при оформленні підписки свої побажання, що ви би хотіли, те, для чого ви готові займатися там 5 хвилин на день, але ви дійсно готові робити це регулярно. Тому формат підписки є сюрпризом, але гнучким сюрпризом, щоб отримувати максимум задоволення для вас. А зараз у нас діє знижка до 1000 гривень, а це цілий бокс хобі у подарунок при оформленні підписки до нашого дня народження. Деталі можна дізнатися у Директі або за посиланням у біо.